Від щирого серця. У другій книзі Хронік, 25 розділ з 1 по 2 вірш, написано: Амасія зацарював, бувши 25-літнім, і 29 років царював у Єрусалимі. А ім'я його матері Йоаден з Єрусалима. І він чинив те, що правильне перед Господом, але не щирим серцем. Кілька інших перекладів Біблії говорять, що він робив те, що було правильним в очах Господа, але не від усього серця. Читаючи Біблію, ми помічаємо, що автори книги царів і хронік писали про нового царя на самому початку, щоби дати йому коротку оцінку. Так, і тут зазвичай казали, що цар або робив те, що було правильним в очах Господа, або ні. В даному випадку, коли говориться про Амасію, він робив те, що було справедливим в очах Господа, але не від щирого серця. В другій книгі царів, 14 розділ, 3 вірш, говориться про Амасію. Він робив те, що було справедливим в Господніх очах, але не так, як його батько Давид. Він усе робив так, як робив його батько Йоаш. Нового царя дуже часто порівнювали з його прабатьком Давидом, незалежно від того, чи він чинив правильно, як Давид, чи ні. Царів порівнювали з Давидом, тому що Бог дав Давидові позитивну оцінку. Одного разу Бог наказав пророкові Ахії сказати Єровоамовій дружині, щоб вона передала своєму чоловікові Єровоамові: «Так говорить Господь Бог Ізраїлів, за те, що я підніс тебе спосеред народу і поставив тебе князем над моїм народом Ізраїлем, і я відірвав царство від дому Давида і дав тобі, але ти не був таким, як слуга мій Давид, який дотримувався моїх заповідей і йшов за мною всім своїм серцем, роблячи лиш те, що було правильних в моїх очах. Але ти зробив більше поганого за всіх, хто був перед тобою. Тому ось я пошлю лихо на Єровоамів дім.
В першій книгі царів, в 15 розділі, в 5 вірші, описує Давида. Оскільки Давид чинив те, що правильне перед Господом, не відхилявся від усього, що він йому заповів в усі дні свого життя. Отже, про Давида Бог сказав, що він дотримувався його заповідей і йшов за ним всім своїм серцем, роблячи лише те, що було правильним в Божих очах, але й про Амасію говорилося, що він робив те, що було правильне в очах Господа, але не від щирого серця або не від усієї душі. Я не буду тут обговорювати все життя Амасії, але обмежуся лише наведеною тут оцінкою, яка стосується його взагалі, особливо на початку його правління. Пізніше він зробив щось неправильне. Напрошується питання: якщо хтось робить те, що є правильних в очах Господніх, то яка різниця, чи робить він це від щирого серця, від усього серця чи ні? Головне, щоб він чинив те, що справедливо. Але якби це не мало значення, це б не було відмічено. Ось над чим нам слід подумати. Мойсей говорив, як повинні виконуватися постанови та заповіді, дані Богом. Сьогодні Господь Бог твій наказує тобі чинити за цими постановами та заповідями. Дотримуйся та виконуй їх усім серцем своїм і всією душею своєю. Книга Повторення закону, 26 розділ, 16 вірш. Не будь-як, а всім серцем і всією душею. Про це говорив і Самуїл. Не відступай від Господа, але служи Господеві всім серцем своїм. Перша книга Самуїла, 12 розділ, 20 вірш. Результат роботи часто значною мірою залежить від того, чи вона була виконана ретельно, так би мовити, від усього серця, чи як-небудь. Це не одне і те ж саме з виконанням волі Божої, бо в ній є щось дуже важливе, що зазвичай не має особливого значення під час виконання якоїсь звичайної роботи. Тут відіграє важливе значення мотив і правильне мислення. Заслуговує на увагу принцип, за яким Мойсей мав зібрати у людей необхідний матеріал для будівництва святині. Бог сказав до Мойсея: «Промов до ізраїльських синів і принесіть мені первоплоди з усього, що лише припадає вам до серця, і візьмете мої первоплоди». Книга Вихід, 25 розділ, 2 вірш. Бог міг сказати, що кожен, хто має матеріал, необхідний для будівництва та оздоблення святині, повинен принести його, але він сказав Мойсею та будівельникам святині брати матеріал у кожного, хто дає з щирим серцем.
Павло писав про подібну добру волю при зборі пожертв. Нехай кожен дає за бажанням свого серця, а не з жалю чи з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Другий лист апостола Павла до Коринтян, 9 розділ, 7 вірш. У пророцтві про Ісуса Ісус сказав, як Він виконуватиме Божу волю. Волю Твою, Боже мій, я виконую з радістю, бо закон Твій у серці моїм. Псалом 40, 9 вірш. Насправді, ставлення до Бога показує ставлення, з яким виконується Божа воля. Мойсей виголосив те, що пізніше повторив Ісус, як поводитися з Богом. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Книга Повторення закону, 6 розділ, 5 вірш. Ні в якому разі по-іншому, але всім серцем і всією душею, і всією силою. Хоча люди не завжди можуть знати мотиви та думки інших, Бог є тим, хто завжди знає про це безпомилково. Він знає, що в людині на серці, і любить правильне ставлення людини. Бог сказав Самуїлові: Бог не так, як бачить людина. Людина бачить обличчя, а Господь бачить серце. Перша книга Самуїла, 16 розділ, 7 вірш. Давид спонукав серце свого сина Соломона. А ти, сину мій Соломоне, навчися пізнавати Бога свого батька і служити йому щирим серцем і слухняною душею, бо Господь досліджує всі серця і розуміє всі думки і прагнення. Якщо ви шукатимете Його, ви знайдете Його, але якщо ви залишите Його, Він відкине вас назавжди. Перша книга Хронік, 28 розділ, 9 вірш. Якщо розум Амасії чинив те, що було правильним в очах Божих, але не від щирого серця, тоді йому, мабуть, було б легше ніколи не робити того, що було правильним в очах Божих. Дай Бог, щоби ми робили тільки те, що справедливе в очах Господніх, і то від щирого серця.